Франциск перший целебрував, переживав свою смерть. Хвилина за хвилиною проживав своє вмирання, перетворюючи це вмирання в літургію, подібну до смерті Господа Ісуса Христа. Отож, приготуймо наші серця та душі для того, щоб прожити разом з Франциском містерію закінчення життя, закінчення, яке стає початком іншого життя. Славетний ісповідник Христа, святий Франциск, розстався з життям в суботу 3 жовтня року Господнього 1226-го. Рік це був 45-м роком його життя, 20-м від часу, як розпочав покуту, другим від отримання святих стигматів.
Він дав нам небо і ясні зорі, дав брата сонце і сестрицю місяць, дав матір землю і садами квітів, дав чисту воду, вітер і вогонь, що для створінь є джерелом життя, безмірний дар Божої Що для створінь є джерелом життя, безмірний дар Божої любові.